Бажаю всім здоров'я. Сплошна, пофіг, обмеження швидкості в місті, пішло. <laughs> То явно, блін, якісь київляні поїхали. О, обмеження швидкості 40. Ми їздимо 40, а він як полетів. Ну, то таке. Я про інше. Бувають такі, <clears throat> вибачайте, що переходжу на москальську мову, ну що зробиш. Издержки. Издержки справи неприємні, ну що зробиш? Ну так є. Сьогодні. Зараз той теж буде нарушати. А ні, поїхав нормально. Сьогодні, значить, цілий день ми прочуплися коло мотоцикла. Прийшов наш постійний клієнт, хлопчина з Веселівки. Такий молодець пацан, знаєте, що в нього руки тягнуться не до бутилки, а до техніки. Договорилися про обмін, зложили йому мотоцикла такого, як він хотів там. Коротше, цілий день проблубилися, завезли йому, все, всі довольні. Я приїхав додому, у нас на дворі дощ, погода погана. Рішив трошки вздрімнути. Тут та щось телефон верещить і верещить. Піднімаю трубку, дзвонить мама того хлопця з Польщі. Ну, правда, чую, що вже її там тіпає. <laughs> Я її, звісно, розумію. А ви зараз скажете, що ж ти з дітиськами діло маєш? Так скажу вам таке діло. То вже ми з ним другий раз маємо справу. Десь кілька місяців назад ми теж з ним промінялися шило на мило. Але того разу я йому казав, що кажу, дивись, щоб батьки не мали, ну, щоб все було в курсі діла. То бабуля подзвонила до мене і сказала, що все, да, ми не проти, хай міняється. <clears throat> Потім ми приїхали, дід нас зустрів, все, ніхто нічого проти не мав, все як має бути. І я якби вже думаю так, ну вроді би пацан по руках то молодий, але толковий. Провернули сдєлку. А тепер, виходить, сдєлка нульована на міжнародному уровні, понімаєте? <laughs> Дзвінок з Польщі, <laughs> з Євросоюзу. О. <laughs> Так і так. <laughs> Все, коротше говоря, все як в великій політиці, так само і в нас. Ну, чесно кажучи, я розумію жінку, то, ну, раз така накладочка получилася, то от зараз ми їдемо, доїжджаємо, в'їжджаємо в село Білокриниця. Те саме село, де ми знімаємо вам іноді відео про колишню військову ракетну частину. І вон, покажи, Денис, їде назад скутер.
Звісно, хлопчина буде недовольний, <laughs> та я не дуже довольний, йо-моє, згаїв цілий день, два рази їхав. Ну, але ж буває, таке буває, що ти зробиш. <clears throat> Звичайна накладочка. От. Що зробиш? Їдемо ми зараз, покажи, Денис. Вон туди в гори. Бачите, де там на горбочку церква? Видно? Запотіло вікно. Село Веселівка. Маленьке село. Під горами притулилося таке малесеньке село. Але село маленьке, але має свій цвинтар, свою церкву, магазин. Все як полагається. От то ми зараз і на Веселівку з'їжджаємо. Тут, та правда, та бруківка ще. За цара Гороха положена, напевне. По тій бруківці. А так приємно їхати. Ну, то є, то є. Що зробиш? Добренько, бувайте, народ. Здоровенькі. Надіюсь, там зараз ніяких викрутасів нових не буде. Відкрити панораму. Все.